Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як я роблю закваску. Ви мене питаєте: "Віта, ну як же ж ти робиш ту закваску?" Для того, щоб приготувати закваску, я використовую житнє борошно. Ось. А ще мені треба ваги і літрова чиста банка. Я покажу вам лише одне годування і розкажу. Значить, перший день додаю 40 грам житнього борошна. Я на пшеничному борошні не вмію робити. Я печу всі свої хліба на житньому борошні. І 40 грам води. Це все діло я перемішую. Найзручніше це робить для мене отою паличкою, що суші, дерев'яною паличкою. Ну, якщо отаким теж пойдет. На другий день, потім оце я зробила 40 грам і 40 води. Накриваю кришкою і ставлю при кімнатній температурі. На другий день, приблизно в той самий час, що й перший день, я годую 40 грам того і 40 грам того. Житнього борошна, 40 грам муки. Це ми повторюємо 5 днів. Ми годуємо 40 грам того, 40 грам того. Через що я кажу, що візьміть велику банку, щоб було місце, куди йому рости. Все, 5 днів, на шостий день наша закваска готова. Другий, третій день вона буде смердіть, не думайте, що вона пропала. Так і должно бути. Все, в принципі, далі у вас вже готова закваска, можете використовувати. Зберігаю я її в холодильнику, коли треба, витягла, погодувала і використовую. Сподіваюся, що я доступно розказала. Якщо недоступно, шукайте когось другого, хто розкаже вам доступно. Ось хліб трьохденної, здається, давнини. 3 дні тому я його пекла на ось такій заквасці, про яку я вам розказувала, от яку я вам показувала. Ось цей хліб. Да, це хліб на житній заквасці, але він повністю білий. Все, печіть хліб на заквасці, це найсмачніший хліб в світі. Для мене. А я погодувала і відправляю в холодильник. Пока.